Вітаю самих найкращих на каналі. І сьогодні ми з вами подивимось посуд. Дуже багато цікавого, красивого привезли у копійочку із посуду. І навіть бачу, що деякі позиції є зі знижками. Дякую за коментарі, дякую вам дуже за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Ось таке блюдо для закусок, можливо. 100 гривень, заокруглюю копійки до більшого. Цікаве блюдо у вигляді лимона. Я гадаю, що зараз господинки щось собі придивляться. 115 гривень, адже справа йде до свята великого. А це також може бути, дивіться, на закуски. Так, ціна такого кактуса 100 гривень, блюдо керамічне. Ось такий салатник, на вигляд він такий немаленький, але він надзвичайно легкий. Ціна такого салатника порційного. До речі, можна використовувати і, мабуть, і на перші страви. 115 гривень. Знайшов трішки менший порційний такий, можна сказати, салатник. А зараз скажу ціну і на тарілку обідню. Так, ціна ось такої тарілки. Я, до речі, скажу, що можна навіть і десертну використовувати як і десертна. 55 гривень. І зараз скажу порційного салатника ціну. Йду на касу, тому що на них немає наклейок. 55 гривень ціна ось такого салатника. А ось такі порційні салатники можна навіть використовувати як і бульйонницю зараз в акції. І до цього ж салатника, ось така ще обідня тарілка велика, 115 гривень, діаметр 26 сантиметрів. Зараз скажу ціну на ось ці порційні салатники і на обідню тарілку. До речі, дуже гарно, мені подобається. 165 гривень ось ця обідня, 55 гривень порційні салатники. Ось така цікава тарілка, нагадує мені Турцію, обідня велика. Туреччину, правильно говорити, але я завжди забуваю. 115 гривень. І можна придбати ось такий порційний салатник. Зараз скажу ціну.
2 літри всього 220.
39 гривень.
Акція діє тільки до 6 квітня.
І ось така бульйонниця, трішки більша, також можна як салатницю. Хоча вони називаються, мені здається, салатники, да? А їх використовують для перших страв. Салатник, декор 95 гривень. Теж цікава така тарілка, глибоко-глибоко синя, обідня з вищими бортиками. Ціна 85 гривень зараз зі знижкою. Зверніть увагу, діаметр 27 сантиметрів. І я ще знайшов ось таку супницю чи салатник із цієї ж компанії. Він всередині такий глянцевий, а тут матовий. Його ціна 65 гривень зараз зі знижкою. І з цієї ж гоп-компанії, дивіться, який також гарний, можна сказати, салатник. Ой, і тут без цінника.
Долучайся до всеукраїнського
О, зараз вам скажу ціну. Так, ціна 85 гривень.
наближає перемогу.
А тут вже цінник наклеєний, можна сказати, ось така менажниця 129 гривень скляна. Ось таке скляне блюдо. А зараз скажу ціну. Як бачу такі тарілки, одразу згадую маму <laughs> свою. 80 гривень, діаметр, скільки, 8 сантиметрів. У моєї мами дуже багато цього всього, але не скляне, а як воно там називається правильно? Кришталь. О, кришталеве. Ще одна цікава також тарілка прозора. А вона дорожче, 180 гривень, мереживо. Креманочки, схожі на люмінарк. Ціна 70 гривень на 270 мл. Трішечки інакше, ось такими зубчиками, але мені здається, вона трішки менша. Скануємо. 40 гривень на 200 мл. 40 гривень ось такий порційний, 240 грамів салатник. Ще знайшов прозорий салатник. 85 гривень на 900 мл. І трішки менший, точнісінько такий самий, тільки менший, за ціною 49 гривень на 450 мл. Говорю голосніше, щоб заглушити цю музику. Давайте зазирнемо усередину, який вигляд має це блюдо.
А ти вже долучився до програми лояльності?
Теж досить цікаве. Ціна
Ні? Ох, тоді радимо зробити це просто зараз.
80 гривень.
Адже
Порційний дуже ніжний салатник, дуже гарний, він мені подобався завжди. 49 гривень. Теж досить цікавий, таких в двох кольорах він. 95 гривень. Бачите, не на всіх написано об'єм, на скільки мілілітрів. Скло кераміка на 12 сантиметрів діаметр, 39 гривень. А ось такі салатники є і більші, і менші. Зараз вам покажу ще й квадратні чи прямокутні. Турецький огірок, мабуть, ніколи не вийде із моди. Ціна 39 гривень такої піали. Ось трішки більша. 95 гривень. І ось така невеличка квадратна, прямокутна. Ціна 34 гривні. А щось воно не показує. 34 гривні. І трішки більша 49 гривень. Дивіться, яка цікава. Ну, я все зібрав докупи. Ось така маленька піалочка. Це можна навіть використовувати як кришку. А оцю можна використовувати підставку для цієї ж піалочки, і тут можна покласти якийсь смаколик. Ось така маленька, 24 гривні. Так, і ось ця піалочка по ціні 29 гривень. Ось ця коштує 49. Ще є такий варіант, і ціна така ж сама.
Дуже класне блюдо. Це для тістечка 135. Я ще знайшов ось такий салатник. 39 гривень. Дивіться, які порційні салатники. Ось така полуничка. І я ще знайшов ось такий персик. Є ще ось таке пінгвинятко та ведмедик по 29 гривень. Хочу показати ще ось таку новинку. Без штрих-коду. А штрих-код в коробці 185 гривень. Десертна біла тарілка 29 гривень. Трішки більша тарілка склокерамічна зі знижкою 49 гривень. Із цієї ж серії я знайшов ось такий салатник 55 гривень. Ну, чесно скажу, білий посуд — це завжди дуже гарно, естетично і святково. Із цієї ж серії ось такий великий салатник. А ціна такого 85 гривень. Теж цікаве досить блюдо. Ціна такого 165 гривень. Керамічне, овальне з візерунком. Точно блюдо для пасти. Досить цікава форма, підняті куточки в нього з одної і з другої сторони. 85 гривень. Тарілка обідня 55 гривень для других страв. Квадратна 85. Написано, що це салатник 95 гривень. Ось такий порційний 34. Дивіться, яка гарна, це новинка. Так, це для тортиків, маленького тістечка. Ціна 49 гривень. Це з попередньої серії ось ці десертні тарілки. 39 гривень. Полуниця, салатник та тарілка для других страв або ж для десертів. 49 гривень салатник. І ось така десертна 55 гривень. І точнісінько така сама і з ананасами. Оці також нещодавно з'явились на поличках в магазині «Копійочка». Зараз скажу ціну. 49 гривень. А як вам такий набір? Зараз скажу ціну. Ну, цього маленького я вже показував на початку відео. Зараз скажу великої тарілки обідньої і десертної тарілки. Скажу ціну. Забираю цю маленьку. Так. 95 гривень десертна. І ось така велика обідня тарілка. 135 гривень, діаметр 26 сантиметрів.
Це схоже на менажницю, косичку. 49 гривень на три відділення. Порційні салатники, можна сказати, або креманки для соусів у вигляді листочка. 24 гривні. І музика кричить, і я також кричу. І ще знайшов ось таку прямокутну. 120 гривень до цього сервізу. Загалом скажу, дуже багато соусниці в магазині «Копійочка». Дивіться, яку знайшов я цікаве блюдо люмінарк. Дуже цікаве, діаметр 20 см. 65 гривень. І точнісінько з цієї колекції ось така десертна тарілка. 55 гривень. Ну, якось ось так буде виглядати цей набір. Ну, це блюдо я показував в попередньому огляді в копійочці для рибки, для оселедця. Ціна 250 гривень. Зараз в копійочці металеві девайси зі знижкою. 75 гривень ополонник, шумівка, вибачаюсь. Це дуже хороша річ для спагеті. Якщо вам тяжко витягувати спагеті із каструлі, це вам оцей гаджет допоможе. Я також нещодавно дізнався. І ціна цього, здається, також зі знижкою 55 гривень. Ополоник також зі знижкою металевий.
Знижки Копійочка.
75 гривень. І ось таку лопаточку також можна придбати за 75 гривень. Велика ложка 55 гривень. Так, ось така терка, це якась новинка, я ще такої довгої терки не бачив. 55 гривень терка з ручкою металева. І ось таку також можна придбати за 55 гривень. Так, терки по 49, 55 і 115 гривень. Найдорожча 125. 55 гривень сито з ручкою. 75 гривень сито для фритюру. Зараз металеві вінчики по 19,50. Чесночниця прес зараз по 19,50. Я тримаю в руці серветку, тому що розкладав дуже багато <laughs> цих тарілок, все дуже брудне. Як правильно називається засіб для вареників? Засіб, ну, який робить <laughs> формує вареники. Три штуки в наборі, 49 гривень. А що це таке? Качалка для тіста силіконова з тисненням 115 гривень, така креативна. 165 гривень качалка силіконова з ручками. Я ще знайшов дерев'яну, але не знаю, чи проб'ється. 55 гривень, 40 сантиметрів. Металеві щипчики 39 гривень зі знижкою.
Прес для картоплі, металевий пластик.
Завітай у Копійочка.
Ну, метал-пластик. По 34 гривні. Блюдо для запікання 180 гривень, овальне. Точнісінько таке саме, тільки трішки більше. Зараз скажу ціну. 375 гривень. Ось таке 235 гривень. Чи 325 гривень. Зараз перевіримо. 325. Трішки менше. 285 гривень. Керамічне з ручкою. Форма для випікання пирогів. Вона металева, антипригарна. Ціна 85 гривень, діаметр 24 сантиметри. Прямокутне скляне 265 гривень. 225 гривень овальне, скляне.
Долучився до програми лояльності від Копійочка.
І ось така невеличка для запікання 29 гривень.
Два. Отримуй гривню. Завітай.
Трубочки металеві для десерту виготовлення. Навіть є рецепт. Ціна такого 29 гривень 10 штук. Дуже цікавий набір знайшов: металева форма для приготування кексу і в подарунок ще ось такі силіконові штучки, 6 штучок для кексу окремо. 150 гривень. Ось така силіконова форма для виготовлення кексів. Подивіться, тут різні формочки, метелики, квіточки, бджілки. 75 гривень зараз. Є звичайна на ось такі. А є великодні також по. А великодні трішки дешевше, по 49 гривень зараз. Для виготовлення кексів антипригарна. Ось такі по 55 гривень.
Допоможемо армії разом.
Ще знайшов ось таку форму. Це також бачу новинка, не було. Ціна 115 гривень для виготовлення цукерок 24 штуки.
На касі магазину Копійочка, адже кожна гривня наближає перемогу.
І дуже багато ось таких одноразових форм із фольги для запікання. 3 штучки в наборі, контейнери 17,50. Трішки більші є. 34 гривні, також 3 штуки із кришкою. Металева форма для кексу 24 см діаметр, 135 гривень. Роз'ємна форма зі знижкою 65 гривень, діаметр 25 см. Квадратна форма для випічки, металева, антипригарна, 95 гривень зараз. І ось така невеличка на 6 порцій, 55 гривень зі знижкою. Найкраще, я вам хочу побажати всього найкращого. Зустрінемось вже в наступному відео. До зустрічі!